Вже більше тижня в області збирають березовий сік. Минулої п'ятниці це почали робити у Цуманському лісовому господарстві. Наша знімальна група побувала на ділянці лісництва, де на площі сім гектарів щодня берези дають більше трьох тисяч літрів соку.
Збирають сік четверо найнятих за контрактом працівників, часом їм допомагають родичі. Їх робота щоранку обходити усі двісті вісімдесят беріз, перевіряти, чи наповнилися прив'язані до дерев поліетиленові пакети та зливати сік.
Ну, робочий день починається, то на вісім годин має бути машина в нас. То ми встаємо десь о шостій годині ранку, поки приїдемо під водою. Починаємо в бочки збирати в підводу. А тоді на восьму годину машина приїжджає і е, вже з підводи виливаємо, щоб швидше, щоб машину не затримувати, е, виливаємо в машину е, сік. Ну,
Скільки збирається соку в теплі сонячні дні? І скільки зараз?
ну, за, зараз виходить, то повний цей молоковоз виходить, то три двісті, ото, ці, ціла машина, то за, за сутки так виходить.
Ну, ціла машина, тоді.
А з одного дерева за добу?
Ну, ну так, е, е, ну, до, до літрів п'ятнадцять-сімнадцять за добу.
Особливо вночі добре сік біжить, якщо приморозку немає.
Ото, ото була тепліша погода, то, ну, то краще було. Це два-три дні було чуть похололо, то чуть слабше.
За день три тонни
Але от повна машина, набирається повна машина постійно.
Через прохолоду останніх днів процес заготівлі соку дещо вповільнився, але заплановане виконують. За п'ять днів третину річного плану працівники виконали, зібравши вісімдесят тонн соку.
Почали заготовляти сік з п'ятниці, коли почались сприятливі нормальні умови. Сік почав нормально бігти, бригади вже були до цього готові. Ми організовано все почали, ну, заготовку березового соку, і на сьогоднішній день у нас вже вийшла третя частина соку заготовленого серцем.
А зараз через таку погоду, як сьогодні, нема там простою затримки?
Простою такого нема, так що була погода нормальна, сік, ну, біг, звичайно, набагато краще. А зараз ми бачимо так само по мішках, що сік капає нормально і нема у нас ніякої затримки ні в соку, ні з машинами, ні з організацією праці. Все йде по плану, як ми і планували.
Заготівельникам сік не набридає, хоч мають можливість пити його щодня. У багатьох берези ростуть і біля осель, там сік також збирають.
Зібраним соком ми зливаємо в бочки, дерев'яні бочки. Такі, ну, сто літрів, двісті літрів бочки, бочки дерев... дубові, особливо, ну, дубові. Ну, і заливаємо соком, вкидаємо туди. Ну, більшість, що ячменем заправляють, а тепер все сушкою. Ну, грушками і яблуками, дичками особливо, добре. І, ну, в марлю таки, ну, мішечок кидаємо туди, щоб воно не розпливало по бочці, а ну, так держалося. Ну, то воно, ну, дві там, Ну, до дві неділі він постоїть, натягається, те викидаємо, і він вже в себе вкисає. І тепер нові придумали рецепт, щоб не було плісняви, і довго збирається сік, укидають, не вкидають, а вливають туди домашні самогонки, щоб був е, ну, сік без плісняви і довше стояв.
І наскільки вистачає такої бочки?
Бочки, ну, як в селі, ну, до, до жнив, як то кажуть. Ну, на ці такі весняні польові роботи йде, і до косовиці, як кажуть. І зберігаємо сік, ну, в такому прохладному місці, ну, в льохах, у кого де таке темне місце, щоб сонце не попадало.
Більшість зібраного того ж дня потрапляє на переробку до консервного цеху державного підприємства «Цуманський лісгосп».
Сирець – це сировина, березовий сік, який довго він не може зберігатися. Там його термін зберігання буквально години. За рахунок того, щоб продовжити для покупця, щоб дати продукцію, його ж, його потрібно, так образно кажучи, переробити. Ми його отримуємо, далі е, сепаруємо, очищаємо, от, потім по рецептурі змішуємо відповідно із цукром, з лимонною кислотою. От, і цей продукт іде е, на, на наповнення банки і далі на стерилізацію. Відповідно, по формулі стерилізації, кожна від продукції має свою формулу стерилізації. Е, так як для березового соку йде, наприклад, двадцять хвилин йде підігрів, сорок хвилин йде власне стерилізація, двадцять хвилин йде охолодження. От. Готовий простерилізований сік, він має термін придатності дванадцять місяців. І далі ми йде контрольне зберігання в складських приміщеннях і далі до споживача.
Розширити споживацьку аудиторію Цуманський лісгосп планує, зробивши сік кориснішим. Для цього цукор замінять екстрактом стевії. Це рослина, що походить із Південної Америки та вже багато років культивується і в Україні.
Багато диктує нам споживач. В якому плані? Якщо, наприклад, оті самі оздоровчі соки, до звичайного соку іде, до складу входить по рецептурі лимонна кислота. Оздоровчий сік за рахунок того, що ой, перепрошую, березовий сік проходить молочно-кисле бродіння, утворюється молочна кислота і лимонної кислоти ми не додаємо. Це, виходить, живий продукт. Якщо брати із екстрактом стевії, так само от ми бачимо, що на ринку практично соків березових, щоб із замін... ну, замінниками цукру є, сахаринами, ацесульфамами і так далі. Ці є документації. А стевія – це продукт, який цінний. Ми знаємо, що стевія, вона дає двісті п'ятдесят одиниць солоду. От, стевія, вона регулює цукор в крові, стевія регулює обмін речовин, стевія забирає запальні процеси всякі організми. Ну, є багато-багато позитивних моментів, які от треба впроваджувати. І сталося так, що я випадково познайомилася із професором Е, Компанії Стевія Сан, е, Чорна е, Валентина. От і в нас так прийшлося до слова, вони займаються іменно цією стевією. Ми попробували розробляти рецептури на основі цієї стевії.
Покупців не бракує і зараз. двісті тонн переробленого соку розпродаються значною мірою за кордоном.
Є споживачі, це більшість продаємо на внутрішній ринок по Україні.
Населення ринку.
І також за кордоном це більшість Польща, наша сусідня держава.
Продаєте за кордон, значить, це відповідає якимось там європейським стандартам?
Так, обов'язково.
Це проходило перевірки якісь?
Всі, всі повністю сертифікати, перевірки, дотримання всіх норм європейських стандартів.
А чи можна оцінити розміри експорту приблизно, скільки у нас?
Консервної продукції порядка сорок відсотків від всього об'єму і шістдесят відсотків на внутрішній ринок.
У лісгоспі кажуть, що у волинських супермаркетах їх продукцію приймають неохоче. У вирішенні цього питання розраховують на обласну владу.